Який найдурніший спосіб витратити гроші ви бачили? Моя мама витратила 3000 доларів на косметику Mary Kay приблизно 10 років тому. Вона витратила купу часу, сидячи у Facebook і намагаючись продати це лайно всім своїм друзям і родичам. Ніхто нічого не купив, усі просто заблокували її у Facebook. Вона була розлючена, що не виграла рожевий кадилак, а в будинку моїх батьків досі стоїть ціла шафа, наповнена дорогою косметикою. Кавоварка будильник. Це була я. Чому це була погана ідея? Погана якість? Для початку це дуже дорого, але головна проблема в тому, що кава стоїть цілу ніч, тому вона втрачає весь аромат, а потім ще й машина робить каву дуже швидко, тому вона на смак як брудна вода з невеликою кількістю кави. Моє серце розбите. Одного разу мої сусіди витратили всі свої гроші на приватне феєрверк-шоу, а потім були змушені місяцями ховати свої машини від конфіскаторів. Змінено, ми більше не сусіди. Тож, як вам приватне феєрверк-шоу? Випадкові підписки. Пам'ятайте, дітки, якщо ви підписалися на безкоштовну пробну версію, будьте готові скасувати це лайно, щойно вам дозволять, інакше вони почнуть стягувати плату автоматично, і щотижня вам доставлятимуть крайню плоть носорога за 60 баксів. Особисто я дуже задоволений своєю підпискою на крайню плоть носорога. Знав дівчину, яка витратила всі свої гроші на наркотики. Вона постійно розповідала про те, що нарешті, отримавши великі гроші, вона збирається переїхати і пройти реабілітацію. Її бабуся залишила їй близько 20-30 тисяч доларів у спадок. Нічого не змінилося, окрім кількості наркотиків, які вона могла собі дозволити. Вона витратила з розумом лише останні кілька тисяч, сплатила передоплату за квартиру, вона жила в мотелі, і полагодила машину. Але ці гроші закінчилися менш ніж за 2 місяці. 2 тижні тому я купив касету. У мене навіть немає касетника, але я все одно її купив. Все добре. Я купив компакт-диск і DVD-диск, які так довго хотів, а потім, отримавши їх, зрозумів, що не можу їх відтворити. На моєму комп'ютері немає оптичного приводу, і у мене немає зовнішнього оптичного приводу, а також DVD чи Blu-ray програвача. Здається, я можу відтворити компакт-диск у своїй машині. Я працював з хлопцем, який витрачав 200-300 доларів на тиждень лише на OnlyFans. Він цим вихвалявся. Я витратив на гру Pocket Frogs близько 20 доларів. Я хотів отримати найкращих жаб.
Моя мама витратила тисячі доларів на кристали та різне каміння. Вона продовжує їх купувати і дарує як подарунки. Я не знаю, що з ними робити, тому я поміщаю їх у горщики з рослинами. І це чомусь дуже засмучує мою маму. Подаріть їй апарат для полірування каменю. Це дешевше в довгостроковій перспективі. Це також робить хобі цікавішим, якщо вона справді цим захоплюється. Це виведе її з дому на природу. Кристали всюди, земля буквально всіяна ними. Багато звичайних на вигляд каменів стають дуже красивими після обробки. Можливо, машина для виготовлення солодкої вати, яку я збираюся купити. У мене є подруга, яка щороку на Хеллоуін робить солодку вату, щоб роздавати її в якості ласощів. Її будинок найпопулярніший в нашому кварталі. Гральні автомати. Я працюю барменом у гральному закладі. Люди можуть грати більше 12 годин і так і не виграти. Потім наступного вечора вони виграють $700 і думають, що вони вийшли в плюс. Це божевілля. Вони схожі на зомбі або наче знаходяться у трансі. Одного разу нам довелося відключити гральний автомат через хлопця, який не хотів виходити з закладу, незважаючи на закриття. Він постійно казав: «Дайте мені ще 5 хвилин». Я чув про експерименти, проведені на гризунах. Суть полягає в тому, що в центри задоволення в їхніх мізках імплантували електроди. Їм достатньо було натиснути кнопку в клітці, і центр задоволення стимулювався. Гризуни натискали кнопку знову і знову, і навіть не зупинялися, щоб поїсти. Бідолахи могли померти від голоду, хоча їжа була в кількох дюймах від них. Нещодавно я був у круїзі. На борту корабля було невелике казино. Я спостерігав, як люди бездумно стукають по кнопках ігрових автоматів, і все, про що я міг думати, ті експерименти. Це була незручна паралель. Блакитна позначка у Твіттері. Як варіант, купити Твіттер. Мої батьки витратили багато грошей на мене. Неправильна тема, друже. Тут говорять про даремно витрачені гроші. Чувак заздалегідь заплатив 15 тисяч доларів за ліцензію приватного пілота лише для того, щоб потім не закінчити навчання. Тепер у нього і його родини великі борги. Багато років тому я купив нішеву криптовалюту на 3000 доларів. Зараз вона коштує 1/10 своєї тодішньої вартості. Я зробив це через ажіотаж і рекомендації свого брата. До речі, він вклав 60 тисяч доларів, і тепер у нього величезний стрес через це. Те саме, але лише 500 доларів, які перетворилися на 2 долари. Витрачати гроші на іншу людину, щоб вона вас за це полюбила. Це ніколи не працює.
Щоденне замовлення обіду та або сніданку на роботу з доставкою. Я працюю у закладі громадського харчування. Співробітникам постійно доставляють їжу з Макдональдс. Просто якого дідька, ми ж продаємо бургери. Навіщо купувати лайнову їжу за $10, якщо прямо тут, на роботі, можна купити такий же самий лайновий бургер за 2,50? Кожен співробітник у закладі працює від зарплати до зарплати, і ніхто не приносить обід з дому. Зробіть собі клятий сандвіч. Коли я випиваю забагато, я заходжу в інтернет і купую абсурдну кількість іграшкових очей. Одного разу я купив 10 тисяч цих штук. Я не знаю, чому п'яний Мет робить це, але я витратив на це чималу суму грошей. Член сім'ї купив ефірні олії Young Living на тисячі і тисячі доларів. Гольф – це воронка для грошей, і ніхто цього не усвідомлює. Джерело «Я граю в гольф». Це доволі серйозно, тому що легко сприймати це як тупість, але у мене кров закипає щоразу, коли я чую про це. Романтичні шахрайства. Нам усім подобається думати, що нас не так легко обдурити. І, можливо, це справді так, але мене це вражає кожного разу, коли я читаю про бідолашну душу, яка добровільно розлучилася з 20 тисячами доларів або навіть більше, щоб допомогти своєму партнеру вийти зі скрутної ситуації. Ми всі можемо подумати, як вони могли не помічати усі ті тривожні дзвіночки, але реальність полягає в тому, що вони були по вуха в ілюзії. І навіть якщо відбувалося щось підозріле, на жаль, гучнішим голосом часто є не голова, а серце, яке говорить їм, що вони одні здатні врятувати цю людину, що вони прийшли до щирого кохання. Їхні почуття на 100% реальні, і їм, мабуть, легше розлучитися з грошима, ніж розбити цю ілюзію і зрозуміти, що їх обманювали протягом багатьох років. Це огидно і жахливо, і якби я могла, я б дуже хотіла працювати на роботі, яка допомогла б запобігти таким ситуаціям. Моя дівчина хотіла піти в торговий центр лише за одним капелюшком. Зрештою, вона витратила понад $200 на випадкові речі, зокрема, слайм, набір паперових літачків, новий гаманець, хоча вона вже придбала новий лише минулого тижня, нову пару взуття, коли у неї вдома їх 8. Єдина причина, чому вона зупинилася, це те, що їй довелося заощадити $100, щоб потім купити їжу.
Моя дружина підписана на багато груп для мам у Facebook. Вражає кількість людей, які благають про допомогу для своїх бідних дітей, які не отримують подарунків на Різдво чи день народження, і при цьому демонструють новенькі гігантські татуювання. Дружина показує мені щоразу, коли знаходить когось із цих людей. І це відбувається постійно. Зазвичай це кілька останніх фотографій, на яких вони п'ють і гуляють. Тож так, є багато людей, які витрачають великі гроші на татуювання та вечірки, замість того, щоб відкладати трохи грошей для своїх дітей. Коли я була одружена зі своїм колишнім, він знав, що у нас фінансові труднощі. Ми жили з батьками, з трьома дітьми. Я сказала йому, що гроші треба економити, а не розтринькувати. Що він зробив? Повернувся додому з DVD-дисками на $300. Він купив дітям на Різдво DVD-диски по $100. Я не могла повірити, що він настільки тупий. Ну, ви здогадалися, чому ми розлучилися. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.